Привіт усім! Вітаємо вас на YouTube-каналі інтернет-магазину Жупан. Сьогодні у нас на огляді туніка з орнаментом з артикулем 133.
Сьогодні 3.
Якісне пошиття з трикотажу, дайвінгу та штучної шкіри.
Склад шкіри.
Основної тканини 60% віскози, 20% бавовни та 20% поліестеру.
Туніка.
Туніка шиється в трьох розмірах S, M та L. Підібрати розмір ви зможете за допомогою розмірної сітки, яка знаходиться на сайті Zhupan.com.ua в описі товару. Туніку ви можете знайти на сайті за допомогою артикулу 133. Вартість її становить 495 гривень. Купуйте українське, ставте лайки. До нових зустрічей!